Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». З якою вагою та на яку кількість повторів потрібно працювати, щоб наростити більшу кількість м'язів? Пауерліфтери вам скажуть, що потрібно дотримуватися низької кількості повторів від трьох до п'яти та працювати з великою вагою. Тоді як багато інших спортсменів буде виступати за більш високий діапазон повторень з меншою вагою. Але найкраще пошукати оптимальний діапазон повторень для росту м'язів у сфері бодибілдингу, де головною метою є нарощування більшої пропорційності м'язів. І бодибілдери вважають діапазон від шести до дванадцяти повторень найкращим для росту м'язів. Багато особистих тренерів також погодяться з цим, оскільки Національна академія спортивної медицини, яка є одним із найкращих сертифікаційних органів для персональних тренерів, вони також рекомендують шість-дванадцять повторень як найкращий діапазон для гіпертрофії та росту м'язів. З сенсорної точки зору цей діапазон здається правильним, тому що коли ви значно перевищуєте дванадцять повторень, вага стає менш складною, а коли ви виконуєте менше шести повторень, ви не відчуваєте наповнення та печії в м'язах. Але дивлячись на дослідження, ми не бачимо, щоб діапазон від шести до дванадцяти повторень був найкращим. Зокрема, велика кількість досліджень показують, що ви можете наростити таку саму кількість м'язів за допомогою низьких, помірних і високих повторень. Перед вами експеримент, що датується дві тисячі другим роком, в ході якого було доведено, що чотири підходи по три-п'ять повторень дали такий же прирост м'язової маси, як і три підходи по дев'ять-одинадцять повторень. Виходячи з цих результатів, дослідники прийшли висновку, що низький та проміжний діапазон повторень призводять до аналогічних м'язових адаптацій, якщо вага, з якою ви тренуєтеся, є достатньо важкою. Інші дослідження виявили, якщо загальний тренувальний об'єм однаковий, ви зможете наростити однакову кількість м'язів, незалежно від того, виконуєте ви підходи з низьким, помірним чи високим числом повторень. Також є великий метааналіз, який розглядав адаптацію м'язів під час тренування з низькою та високою вагою. І коли справа дійшла до гіпертрофії м'язів, не було виявлено відмінностей між високими та низькими навантаженнями. І також докази показують, що це є вірним як для нетренованих атлетів, так і для більш просунутих атлетів. Незважаючи на ці всі докази, які були доступні вже наприкінці дев'яностих років, діапазон від шести до дванадцяти повторів продовжує вважатися найкращим. Але дещо почало змінюватися протягом останніх кількох років, коли багато досліджень почали показувати, що навіть дуже великі підходи з використанням ваги, яка становить лише тридцять відсотків від максимальної, може бути настільки ж ефективним для росту м'язів, як і традиційні повторення для бодибілдингу з діапазоном від шести до дванадцяти. До тих пір, поки підходи ведуться до провалу. Тож насправді вся суть полягає в останній частині. Коли ви тренуєтеся з маленькою вагою, доводьте підходи до невдачі, і ця порада має вирішальне значення. Якщо ж ви просто тренуєтеся на багато повторів з легкою вагою, не наближаючись до відмови, це абсолютно неефективно для росту м'язів. Крім того, підходи з надвисокою кількістю повторень мають певну частку проблем. Одна з них полягає в тому, що вони дуже навантажують розум. Погодьтеся, не всі люди мають витривалість, щоб тренуватися до невдачі у присіданні з тридцяти відсотками від максимальної ваги. Вага буде занадто легка і вам доведеться виконувати від сорока до п'ятдесяти повторень за підхід, що було б справжнім пеклом. В наукових дослідженнях це не є проблемою, оскільки тренери або їх помічники тренують учасників один на один. Вони контролюють своїх підопічних, щоб ті докладали всіх зусиль та штовхають їх у кожному сеті. І це має значний вплив на те, наскільки наполегливо вони тренуються. Більшість людей не мають розкоші працювати з тренером, тому тренуються недостатньо наполегливо, щоб отримати результат. Зазвичай люди, які тренуються на велику кількість повторів за межами лабораторій, не зможуть довести свої м'язи до відмови. В іншому дослідженні дослідники вивчали здатність учасників тренуватися до відмови в таких вправах, як жим лежачи, сидячи, підйом штанги на біцепс, нижня тяга та присідання. І результати показують, що учасники не змогли точно на сто відсотків довести свої м'язи до відмови. В середньому вони не доходили до невдачі приблизно на дві цілих шістдесят чотири та три цілих тридцять вісім сотих повторень. Це дуже багато та має колосальне значення, коли мова йде про зростання м'язів. Отже, висновок: дуже висока серія повторень неефективна для більшості людей у реальному житті. Оскільки, якщо ви не тренуєтеся до відмови, ви не досягнете порогу залучення більших м'язових рухових одиниць з більшою кількістю волокон. І все-таки, якщо ви здатні тренуватися з високою кількістю повторів, ви зіткнетеся з іншою проблемою. Швидше за все, ви піддасте себе непотрібному високому ризику травми. Це тому, що надзвичайно довга тривалість ваших підходів втомить ваші стабілізуючі м'язи, і ви не зможете підтримувати належну техніку виконання протягом кількох останніх повторень. Тому якщо ви все ще хочете підключити до ваших тренувань підходи з надвисокою кількістю повторень, краще це робити лише для ізолюючих вправ, оскільки ці вправи безпечніше виконувати з великою кількістю повторень. Загалом, коли ви складаєте програму тренувань, слід пам'ятати про п'ять важливих речей. По-перше, тренування з дуже низьким числом повторень, де ви виконуєте один-два повторення, швидше за все не є оптимальним для зростання м'язів. У нас навіть є дослідження, яке показує, що виконання восьми підходів по одному повторенню з Максимальною вагою поступається виконанню восьми підходів по вісім-дванадцять повторень. Суб'єкти з низькою кількістю повторень зможуть наростити таку ж саму кількість м'язів, як і суб'єкти з середньою кількістю повторень, якщо вони будуть виконувати дуже багато підходів, щоб вони могли досягти приблизно такого ж об'єму тренувань. Але проблема полягає в тому, що тоді їм доведеться проводити дуже багато часу в тренажерній залі. Плюс тренування в один-два повтори є дуже великим стресом для ваших суглобів, і з часом це призведе до травм. Тому якщо ви хочете наростити м'язи, вам потрібно виконувати мінімум три повтори за підхід. По-друге, для кращого зростання м'язів вам слід включити в свої тренування принаймні кілька підходів високої інтенсивності з низьким числом повторень. І це можна зробити набагато безпечнішим та ефективнішим способом, тренуючись із трьома-п'ятьма повтореннями замість одного-двох. Також дослідження нам підтверджують, що діапазон від трьох до п'яти повторів підходить для набору маси, оскільки підходи з високим навантаженням і низьким числом повторень найкраще підходять для зростання сили. Великий систематичний огляд спортсменів показав, що існує висока тенденція до зростання м'язів у відповідь на більші навантаження. І збільшення сили є важливим фактором для загального росту м'язів. Це означає, що вам потрібно використовувати більші ваги під час ваших підходів, і це є потужним стимулом для набору м'язової маси. Третє, про що слід пам'ятати, тренування з низьким або високим числом повторень активують різні шляхи росту в вашому тілі. Тому буде корисним варіювати різні діапазони повторень, замість того, щоб надмірно зосереджуватися на одному. Четверте, людям літнього віку потрібно більше зосередитися на помірних і високих діапазонах повторень. Це не тому, що це краще для набору маси. Насправді дослідження показують, що люди літнього віку, так само як і молоді, відчувають зростання м'язів при нижчій і при високій інтенсивності. Але високоінтенсивні тренування з низьким числом повторень швидше за все призведе до травм у літніх людей. Це тому, що у них менше сполучної тканини через нижчу швидкість обороту білка, що підвищує ризик травм під час тренування з великою вагою. Також це знижує продуктивність роботи центральної нервової системи, що в свою чергу підвищує ризик травм під час підняття великої ваги. І нарешті п'яте, не слід зосереджуватися на одному діапазоні повторень, навіть якщо він найкращий, оскільки технічно ви зможете отримати подібний зріст м'язів у кожному діапазоні повторень. Вся ваша робота на результат повинна зводитися до достатньо інтенсивних тренувань, тому що коли справа стосується реального життя поза лабораторними сценаріями, найкращий ефект люди отримують від роботи з більшою вагою від трьох до дванадцяти повторень. Головна помилка початківців – вони просто недостатньо інтенсивно тренуються. Багато з них починають підхід з наміром зробити певну кількість повторень, наприклад двадцять. І коли вони виконають ці двадцять повторів, вони захочуть підвищити вагу та повернутися до нижчої кількості повторів. З більшою вагою вони могли б зробити на два, три, чотири або навіть більше додаткових повторень, але змушені зупинитися, тому що перед цим були зосереджені на числі двадцять. І це не те, що їм потрібно, оскільки це змушує більшість людей залишати занадто багато повторень у резервуарі. І це не дасть максимального стимулу для зростання м'язів. Натомість краще робити якомога більше повторень для кожного підходу. Для людей, які не є новачками в залі, потрібно включати тренування з низьким, середнім і високим числом повторень, щоб максимізувати зростання м'язів та сили. Один із найпростіших способів, як це зробити, провести приблизно три-чотири тижні в одному з діапазонів повторень, перш ніж переходити до іншого. Ці всі діапазони складають три-п'ять повторень, шість-вісім повторень і десять-дванадцять повторень. Тож ви витратите три-чотири тижні, піднімаючи досить високу вагу, яка змусить вас досягати відмови протягом трьох-п'яти повторень. Наступні три-чотири тижні ви перейдете на діапазон від шести до восьми повторень, де ви берете меншу вагу, ніж ту, що використовували для трьох-п'яти повторень, але вона все одно буде досить важкою. Наступні три-чотири тижні виконайте те ж саме, але з діапазоном десять-дванадцять повторень. Потім, коли ви повернетеся назад, це допоможе вам стати сильнішим та наростити більшу кількість м'язів. На цьому будемо закінчувати, хлопці. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, не забудьте підписатися на цей канал. Всім добра та спорту!